Привіт, друзі! Сьогодні я буду готувати домашню тушоночку в духовці. Буду готувати за двома рецептами: за класичним та за власним. Для класичного рецепту нам знадобиться м'яско курочки, це півники молоді, потім лавровий лист, перець чорний горошок, духмяний перець горошок та сіль. За власним рецептом я буду ще використовувати приправу хмелі сунелі. За класичним рецептом ми обтираємо наше м'ясо сіллю, смакуємо, яке воно на смак виходить. Потім на одну баночку використовуємо 2 лаврушечки, 5 горошинок чорного перцю, 3 горошинки духмяного. Баночки у нас літрові. За моїм власним рецептом я обтираю, все роблю те саме, але обтираю м'ясо сіллю та приправою хмелі сунелі. Хмелі сунелі завжди смакує з м'ясом, тож поїхали. Так, м'яско я наше перетер із сіллю та також сіллю з приправою. Це ось наш вже з приправкою хмелі сунелі. Пахуче стає, смачне буде, мабуть. Пробую перший раз. Коли буду смакувати, скажу, яке вийшло на смак. Ну і починаємо. Для початку ми беремо дві лаврушечки, кидаємо на дно баночки. Потім беремо 3 духмяного перцю. 3 духмяного перцю і штук 5 звичайний чорний горошок. І починаємо ложити м'яско. Ложимо таким чином, щоб попадало в баночку не тільки там стегенця, крила, але й грудинка, різні типи м'яска. І починаємо втрамбовувати. Десь майже по шийку баночки. Починаємо. М'яско ми наші вложили в баночки. Баночки у нас виглядають отак гарненько, повненькі.
Тепер беремо кришечки, з кришечок витягуємо ущільнювач резиновий, тому що він поплавиться. Накриваємо наші баночки і відправляємо в духовку. За класичним рецептом, так як усі розповідають, потрібно 1 годину тушкувати при 180 градусах, а потім 4 години при 100 градусах. Але я не довіряю духовкам, хто зна, яка там температура, тож включаю зразу на невеличкий вогник і тушкую 5 годин, дивлюся, як воно виглядає по баночці. Потім витягуємо і зразу ж гарячими закатуємо. Невеличкий, як кажуть, лайфхак від мене. Коли я витягую баночки, я наверх розтоплюю і поливаю курячим жиром. Небагато, але поливаю. Тоді воно, виходить, у нас жирок піднімається наверх і захист від попадання повітря до нашого м'язка. І таким чином вони простоять набагато довше. Тушоночку ми нашу загрузили у духовочку, включили і поставили поки що на більший вогонь. Наше м'яско почне пускати сік. Коли сік добереться десь до половини баночки, ми вогник зменшимо. І хай вона так тушкується годин 5. Будемо дивитись. Пройшло 2 годинки. Такий вигляд має наша тушоночка. Соку пустила багатенько. Прийшлось підмостити під низ, якщо ви бачите таку цю противень, і насипати пісочку, щоб не пригорало на металові. А зверху положив плитку, бо піднімало одну кришечку. Ще 2 годинки і буде готово. Пройшло 5 годин. Баночки ми закатали. Отака вийшла тушоночка. Хочу зразу сказати, приправу, де кидали хмелі сунелі, коли витягуємо баночку, то неймовірні аромати.